Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, і до нас прийшли нарешті дощі. Наскільки вони вчасно, це так собі, але е, прийшли і це є добре. Е, дай Бог, це допоможе пшенички нашій, дай Бог, хто ще не обробив землю, вона щось може откисне, як то кажуть, і вийде її е, виорать, привести е, нормальний, адекватний стан для зимівлі, і допоможе це накопичити максимально вологи, тому що без оранки діла не буде. Ну, це на мою думку, так, те, що я читаю, те, що я аналізую. Хтось скаже по-своєму, це таке діло. Але ми будемо про свиней балакати, про наші будні і тому інше. На початку розкажу декілька історій. Перша історія. Дзвонить там колись чоловік ось. Це в середу, мабуть. А у вас копчене єсть? Та кажу, ну, заказано там те, те, се. Да, ну да, а що? Та я вас брав, мені там понравилась підчеревина ваша. Да, ну хорошо, кажу. Щось розписано там. А може буде? Та ну кажу, якщо буде, давайте наберіть в четверг мене. Бо я, е, отож я брав у вас, а тоді я взяв тут в селі одному. Ну, я не буду казати село, тому що я знаю, що мене ці люди дивляться. Взяв. Е, і що кажу? Та її їсти неможливо, ту підчереву, вона чорна, вона таке сяке пересяке. Ага, хорошо, кажу. Ну, наберете, чи я наберу, кажу, як, як карта вийде, да? Угу. А знаєте, чому цей чоловік взяв в тому селі? Тому що в тому селі копчена, типа, в кавичках, підчеревина по двісті гривень. А в мене сві- свіжа двісті гривень. Підчеревина в мене копчена триста двадцять гривень. От він хотів е, об, обхитрити судьбу, а воно не вийшло. І виходить, ну, чесно, як ви гадаєте, в мене є бажання йому продавати. Коли він відкрито каже, що я там брав, мені не подобалось, ну беріть там, де дешевше. Ну, <clears throat> кожен живе по своєму, знаєте, ну, в коштах не такі ми зараз всі багаті, не так, ну, такі часи зараз, да? Але ж хоч би вже промовчав, да, що я там брав, ну я ж то знаю, де хто по чому торгує. І продавати там, в кавичках, знову ж таки, в лапках, копчену підчеревину по двісті гривень. І при тому, що люди її самі не коптять, вони її одвозять ще одній людині, яку я також знаю, да? Тому що ти платиш за копчення, ти, е, тебе є своя продукція. В процесі копчення вона втрачає певний відсоток ваги своєї. І ставить ціну двісті гривень, аби щоб, знаєте, щоб дешевше, чим у когось. Ну, от так у нас торгують. Це по-нашому, як то кажуть. Ну, то таке діло.
Тому от такі інколи бувають ситуації. В сьогоднішньому відео я хочу трішки посвятити такому питанню, чи потрібні фіксуючі станки чи ні. Наприклад, ну, зараз у мене там немає опоросів, да? І багато людей все ж таки говорить, що от тільки фіксований станок і все. Ну, в мене трішки інша думка, тому зараз е, в процесі буду все це вам діло, як то кажуть, покажу, розкажу. Можливо, в когось якась буде інша думка. Пишіть коментарі обов'язково. Бо, ну, тобто я завжди за те, щоб, е, знаєте, в коментарях у певних там я напишу щось, ще хтось щось напише, і ми до якоїсь там згоди дійдемо, і таким чином е, ми, е, звісно, ми в такому примітивному рівні ми не зможемо щось таке охопити, але на своєму такому мінімальному рівні ми зможемо е, покращити свою роботу і е, забезпечити діяльність свою. Це саме основне – зберегти зараз своє поголів'я, е, тому що цінова політика на зерно е, знову ж таки піднялася в порівнянні з тим, що як була ось до цього часу. Да? І є випадки, коли великі комплекси, які люди, які тримали, ну хай не комплекси, наприклад, а люди тримали, тримали, я там в інтерв'ю чоловіка брали, в нього був комплекс раніше вісімнадцять тисяч свиней, зараз дев'ять тисяч. Він, він напряму говорить, що я в збитку. І здавати живою вагою там, чи на комп, чи на ковбасні, чи ще щось, при такій ціні на зерно мені не вигодно, мені легше його здати і забудь, чим кормити свиней, людей. Ти постійно двадцять чотири на сім ти на роботі. А так ти посіяв, побризкав, там, змолотив, посушив, здав і забув. Землю підготовив. От такі справи. Поїхали далі. І так, дивіться, майже рік тачка в експлуатації. Все нормально, все ціленько. Це трішки відступ такий е, стосовно того, знаєте, от постійно щось ти десь робиш, сразу коментарі. Та то все фігня, купи собі пластикове, пластмасове, воно хорошо все працює. Е, те, що пластмасове, сьогодні наняв, наприклад, чоловіка, він його лопатою хіряк побив все. Оце хай хоч і зубами гризуть. Нічого вони йому не зроблять. Розумієте? Тому, кому хто, як то кажуть, тримає господарство, свиней, курей, качок, і треба інколи вивозити навоз, зваріть собі отак з металу, і все вам буде, як то кажуть, щастя. От дивіться, все нормально працює. Так, поїхали далі. Зараз трохи попідчищаємо і будемо е, говорити про те, як утримувати свиноматок і в які періоди краще.
Так, друзі, закінчились порать і тепер трошки огляд по свиноматках. Дивіться, свиноматки в нас утримуються на бетонній підлозі вже не один рік. Є отакі дві крайні клітки, два на три умовно. Е, з кирпича таке місце зроблено для малих поросят, лампа, все є. Розеточка проведена. Е, також більше мені подобаються ось такі кліточки, тому що я сюди заходжу і спокійно працюю з малими поросятами. Все, що мені потрібно і не потрібно. Також дивіться, поїлка для свиноматки, поїлка для малих поросят. Дуже зручно, дуже комфортно. Все без питань. І, в принципі, от таким чином все це діло організовано. Свиноматки в нас знаходяться майже круглий рік в отаких е, містах. Що це мені подобається? Чим саме? Е, за допомогою такої схеми утримання свиноматки в мене не застоюються, вони рухаються. Це дає можливість прийняти нормальний опорос. Тому що, ну, знову ж таки, є певна статистика, що в оцих станках фіксуючих, якщо вони дуже тривалий час, ви ж пойміть, таз не розроблений. Свин, свинка, ну, постійно знаходиться в такому стані нерухомості, фактично, що вона встала, потопталася. Хтось скаже, що я, ну, херню несу, ну, все ж таки різні є думки в самій літературі. Е, стосовно того, що пишуть, наприклад, що якщо ви будете використовувати фіксуючі станки в самому опоросі, це гарантує те, що буде виживаємість більша. Можливо, вона й буде більша, але я вам скажу так, якщо свиноматка, вибачайте за вираз, кончена, то ви її хоч прив'язуйте, вона щось та й зробить з малими поросятами. Тому, ну, сказати, щоб це прям стовідсоткова гарантія, цього немає. Ну, ми вже користуємося не один рік такою системою. Все в нас на даному етапі все поки влаштовує. Були в мене плани, наприклад, переробити трохи, але я як представляю, що, наприклад, дивіться, не знаю, чи буде видно, ось дивіться, оце тут швеллер оцей забетонований. То, то, щоб його якось перебрати, ну ви уявіть, скільки це потрібно. Там не хочу я ламати, вже, чесно, другий раз ці стройки вже десь отут, а може навіть отут. Тому що кожен рік ти щось строїш, робиш, і вже зараз в мене є свої там певні плани. Ну, з часом покажемо, розкажемо, поділимося своїм досвідом, хтось, можливо, щось і своє підскаже. Тому на даний момент, ну, я вважаю, це нормальні умови для їх утримання. В кого які думки, пишіть, не забувайте. Стосовно раціону і годування, я думаю, колись знову ж таки знімемо відео, поспілкуємося, що до чого, як, як, як їх тримати, перш за все. Да? От такі справи. В принципі, те, що хотів, я показав. Пишіть коментарі, працюємо далі.